Доброго дня, мене звати Хілкул Оксана. Я перебуваю зараз у лабораторії сну. Ми зробили дослідження того, як я сплю. Я перебуваю в глибокому шоці від того, що мій організм фактично уві сні не дихає, мозок не насичується киснем, і наскільки я себе дуже погано почуваю до сьогоднішнього дня. Як я тут опинилася? Я багато років перебуваю на обліку в ендокринолога, який постійно виписує мені купу ліків, чи пігулок, чи гормонів, ставить діагнози, які надалі під питанням. Також в уролога, бо є особливості нічні. І тільки потрапивши до лікаря в Києві, в інституті ендокринології, який просто, вислухавши всі мої скарги, насамперед у пункті призначення направив мене в лабораторію сну. Сказав: «вам треба було з цього починати». І ось я тут опинилася. Виявляється, що всі мої проблеми та й погане самопочуття були. Тобто потрібно знайти завжди причину проблем. Чи через поганий сон. Мені поставили неіснуючі діагнози, мене напихали гормонами. Дійшло до того, що я просто не розуміючи, як це сталося, я просто за 7-8 місяців набрала майже 30 кілограмів. Пішла видозміна саме в зовнішності в мене. Я розумію, що я дивлюся в дзеркало і перетворююся на якусь потворну мавпу, а не на гарну жінку, якою я маю бути. Ось, я запанікувала і розумію, що треба щось робити. І ось тільки завдяки ось цьому єдиному лікарю, який побачив мене і, вислухавши всі мої скарги, не позіхав в обличчя і поглядав на годинник, бо закінчується прийом і наступний прийде. А саме вислухав і направив мене в лабораторію сну. І зараз тут я розумію, що ми знайшли причину всіх моїх бід і нещасть. І в мене шок від того, що я майже 10 років ходила, оббивала пороги лікарів. Ну, причому, що я це завжди оплачувала, всі ці їхні консультації, немислимі, тисячі аналізів, таблеток. У мене батьки в шоці були, що молода жінка, ти починаєш ранок із жмені таблеток. Розумієте, не з чашки кави там і, я не знаю, доброго ранку, з жмені таблеток. Я в шоці від того, що над нами просто ставлять досліди якісь дивні і просто витягають із нас гроші. Я за цей час могла б, я не знаю, машину собі купити замість того, щоб витратити на ось цих ось псевдолікарів. У мене шок поки що, чесно. Сподіваюся, що моє перебування тут, що ми почнемо працювати на результат, що через 9 місяців я зможу вам уже дати відеоінтерв'ю у своєму новому образі гарної молодої жінки, яка радіє життю і справді відпочила, так, і що мені нарешті допомогло це лікування.